OnlyFans і кримінальна відповідальність в Україні. Саме таку тему сьогодні будемо з вами і розбирати, оскільки на сьогоднішній день вона є досить популярною серед молоді в Україні. І що хочу з вами сьогодні розібрати, що не вся модельна робота, яка знаходиться в OnlyFans, це порнографія. Саме тому у даному відео ми розберемо, що думає поліція з даного приводу. Також розберемо, що можна знімати законно, а що є незаконним. Також за що реально можна отримати кримінальну відповідальність і як себе поводити, якщо до вас прийшли правоохоронні органи з обшуками і з перевірками. Тому не перемикайте. Для того, щоб вам було простіше і зрозуміліше, розбиваємо відео на декілька етапів. Перше з них – це що ж все-таки вважається порнографією. Якщо ми відкриємо законодавство, то ми можемо помітити, що порнографія – це коли основний акцент фото чи відео у демонстрації статевих органів або статевого акту. Тобто ми можемо зрозуміти, що якщо у відео немає художнього або творчого сенсу, то це все на законодавчому рівні заборонено і за це є кримінальна відповідальність. Якщо ж, наприклад, у вас контент пов'язаний саме з оголеним фото грудей, або, наприклад, фотокартки у вас йдуть в білизні, да, там, чи відбувається якесь певне торкання до тіла, це все не є порнографією. Тобто на законодавчому рівні це все не заборонено. Тому більша половина контенту, яка знаходиться в OnlyFans, вона, в принципі, є такою, що дозволена для того, щоб виставляти ці фото чи відео, да, і, в принципі, заробляти кошти саме таким шляхом. Наступний наш блок – це за що ж все-таки дають кримінали і за що притягують до відповідальності. В першу чергу, щоб ви собі розуміли, що правоохоронні органи притягують до кримінальної відповідальності людей, які займаються виготовленням даних фото і займаються певною підприємницькою діяльністю через OnlyFans, то зрозуміло, що їх притягують до кримінальної відповідальності по 301 статті Кримінального кодексу України. Зрозуміло, що це йде по частині 3, але я вам зараз прочитаю, як вона називається. Це ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Тобто, перша частина говорить про те, що це ввезення в Україну товарів, зображень або інших предметів порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження або їх виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення з цією самою метою або їх збут чи розповсюдження, а також примушення до участі в їх створенні. Яка ж йде відповідальність? Тобто карається штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, Або пробаційний нагляд на строк до 3 років, або обмеження волі на той самий строк. Але в більшість випадків, які, якщо ми подивимося, наприклад, вироки судів, ми можемо побачити, що притягують за третьою частиною, тобто дії, передбачені частиною першої або другої цієї статті, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, або з отриманням доходу у великому розмірі. Тобто це через те, що зрозуміло, що на OnlyFans виставляються фотографії або відео, і вони виставляються ж не просто так, а для отримання відповідного доходу. І ще який один елемент, який грає роль у цьому всьому, це те, що, зрозуміло, є фото, яке виготовляється або фотографом, або людиною, яка знімає дане відео і обробляється. Тому в такому випадку робиться як група осіб, і за це ж, тобто, роблять більшу міру покарання. Яка ж відповідальність? Карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тобто, якщо ж, наприклад, ви знімаєте відео не самі, а знімаєте з фотографом, то, зрозуміло, він може отримати співучасника і будете до кримінальної відповідальності притягуватися обоє. Але, друзі, хочу вас наперед заспокоїти, що якщо ми продивимося весь об'єм судових рішень, які приймаються відносно даної категорії справ, то більша половина вона або закривається по умовному відбуванню покарання, тому що це невеликий є злочином, або взагалі закриваються, оскільки в такій категорії справи можна довести, що це є не порнографія, а це творчий процес, і це особливо фотографії чи відео, які належать даній особі, і вони використовуються не для масового розповсюдження. Але ж, виходячи з цього всього матеріалу, ми розуміємо, що як же все відбувається на практиці, як виявляють даних моделей. Це все робиться дуже просто. Тобто кіберполіція, вона працює в даному напрямку по виявленню порнографії. І для того, щоб довести даний факт, вони моніторять соціальні мережі, наприклад, знаходять якусь модель, яка займається фотокартками, да, от виставляє своє оголене тіло або там рекламує відповідну білизну. З метою притягнення її до кримінальної відповідальності і перевірки, чи дійсно вона цим займається, відповідно, людина, яка працює в кіберполіції, він підписується на даний контент і робить контрольну закупку. Тобто він проплачує контент для того, щоб дійсно подивитися даний контент, що виставляється, і отримати певну інформацію. Після того, коли відбулася вже контрольна закупка, він отримав повний доступ до даної сторінки, отримується ухвала слідчого судді і проводиться обшук у даної людини з метою виявлення на її телефоні, комп'ютері повністю ці всі матеріали.
Ну і саме цікаве, як проходить обшук і що вилучається під час даного обшуку, тобто вважається речовими доказами. Щоб ви собі розуміли, під час обшуку вилучаються телефони, вилучаються банківські карточки, вилучається комп'ютер, наприклад, чи ноутбук, чи комп'ютер без різниці. Вилучається, якщо там була у вас якась відеокамера, вона також вилучається. Також, що навіть може вилучатися, це речі, які складають відповідний інтер'єр у даній квартирі, тобто які видно на фотографіях або на відео. І це все повністю потім прикріпляється до матеріалів кримінального провадження, і потім це все визначається як речовим доказом у даній категорії справ. Ну і зрозуміло, друзі, на завершенні, як себе потрібно вести під час проведення обшуку, щоб дійсно не нашкодити собі і можна було потім закрити дане кримінальне провадження. В першу чергу, зрозуміло, ви будете в паніці, але потрібно заспокоїтися і тримати себе, да, в повній концентрації на дії, які відбуваються навкруги вас. Зрозуміло, для того, щоб не наробити собі шкоди, вам обов'язково потрібно мати адвоката, який завчасно подивиться ваші матеріали, який зрозуміє, чи підпадає це, чи не підпадає, щоб у разі обшуку він відразу міг зрозуміти, як вести себе в даній категорії справ, що можна казати, що підписувати, а що не підписувати. Оскільки зачасту, коли адвокат приїжджає на обшук, він сам в перший раз бачить те, що відбувається в даній квартирі, наприклад, в даній ситуації. Тому завчасно потрібно мати адвоката, який у разі якогось форс-мажора може до вас під'їхати, буде розуміти, про що йде річ. Поки їде до вас адвокат, зрозуміло, в жодному разі нічого не підписувати, нічого не брати і в жодному разі не надавати доступ до вашої комп'ютерної техніки, не надавати доступ до ваших телефонів, тому що якщо тільки ви скажете якийсь там логін і пароль, то зрозуміло, ви втрачаєте відповідний контроль над ситуацією. Тобто в жодному разі нічого нікому не надаємо, приїде адвокат, потім з адвокатом на місці ви вже погоджуєте вашу стратегію і рухаєтеся по даному розшуку, пишете якісь зауваження, пояснення, заперечення по проведенню даного обшуку, оскільки це є дуже важливим етапом у даній категорії справ. Які найчастіші помилки роблять люди під час проведення обшуку або коли викликають людину до себе правоохоронні органи для дачі пояснень, тобто для відповідного допиту? Зрозуміло, що правоохоронні органи, вони вам будуть розповідати, що не хвилюйся, все буде добре, ти зараз дасиш пояснення, тут ніякого криміналу немає, все буде добре. І зрозуміло, все буде добре, але не для вас. Тому в більшості випадків дівчата роблять просту помилку, розповідають все, як воно є. Да, дійсно, я займаюся, я фотографую, ось у мене є фотокартки, дають доступ до своїх телефонів, комп'ютера, подивіться, тут же ж нічого страшного немає. Але це все дуже велика помилка, оскільки визнання своєї вини може бути на будь-якому етапі розгляду даної справи. Тому в першу чергу в жодному разі нічого не розповідати, нічого не давати правоохоронним органам для зібрання їхньої інформації, тому що це все шкодить для вас в першу чергу. Потім не давати доступ до свого телефону чи аккаунтів. Це також в жодному разі робити не можна, тому що тільки отримує доступ, ви їм облегшуєте всю роботу. Також трапляються випадки, вже були в мене дівчата на консультації, що пропонують, щоб дівчата дали їм кошти і вони закриють це питання. Також в жодному разі цього всього робити не можна, тому що якщо ви дасте їм кошти, то зрозуміло, це може бути як дача хабаря і ще додатково одне кримінальне провадження, що в принципі вам не потрібно і не рекомендую робити. Ну і, друзі, на завершення вже хочу вам такий фінал сказати, що в даній категорії справ, зрозуміло, приймає рішення не слідчий, а прокурори і безпосередньо сам суддя. Тому не потрібно панікувати, реально дивитися на ситуацію, і якщо у вас вже виникла така ситуація, то обов'язково потрібно консультуватися з адвокатом для того, щоб повністю розмалювати всю стратегію вашого захисту. Ну або прийти наперед на консультацію для отримання певної інформації, щоб як діяти, чи дійсно не підпадаєте ви під категорію справ, за яке передбачена кримінальна відповідальність. Тому, як от підсумок, да, що вам потрібно робити? В першу чергу, не панікувати, контент – це не завжди є злочином і не завжди за це притягують до кримінальної відповідальності. Тому пам'ятаємо, що у вас завжди повинен бути адвокат на телефоні, нікому не давати ніяких коштів, хабарів, це в жодному разі, тому що це дуже і дуже велика буде проблема у вас потім. Тому з вами був, друзі, як завжди, Вадим Війтенко, адвокат і засновник компанії «Війтенко та партнери». Якщо виникають якісь питання або думки, пишіть їх в коментарі або за телефоном, який ви бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу. Всім пока і до нових зустрічей!